13 грудня четверте покоління Honda CR-V успішно дебютувало, а з 15 грудня почало продаватись в Україні. Компактний SUV, а таких на нашому ринку переважна більшість, змінився в усіх ключових аспектах, а саме ефективності, практичності та дизайні. В офіційній дилерській мережі CR-V доступна комплектація Elegance за 322 тисячі 400 гривень. За цю суму власник отримає дволітровий бензиновий двигун iVTEC потужністю 150 кінських сил та крутним моментом 190 ньютон-метрів. Трансмісія тільки одна – п'ятиступеневий автомат з функцією Grade Logic Control, яка повинна гарантувати вчасний перехід з передачі на передачу за будь-яких дорожніх умов. Інші покращення – зниження шуму в салоні, збільшення простору над головою над другим рядом сидінь і суттєвий приріст в обсязі багажного відділення. Тепер в багажник увійде 590 літрів вантажу з піднятими спинками сидінь і 1669 літрів зі складеними, причому складання спинок повністю автоматизоване. Іншою, а за таких дорожніх умов, як зараз, очевидною перевагою CR-V залишається повний привід. Жодним чином впливати на його роботу водій не може, система працює в автоматичному режимі, зрештою, як і система стабілізації VSA, трекшн контролю TCS, а також адаптивного електричного підсилювача керма MAEPS. Щодо динамічних показників четвертого покоління CR-V, картина така. Розгін до сотні 12,8 секунди, максимальна швидкість 182 км за годину. В міському режимі авто спалюватиме 10,2 літри пального на кожні 100 км. На шосе цей показник впаде до 6,3 літра, а в змішаному циклі вийде на відмітку 7,7 літра.